Привіт, дорогоцінні! Певно, всі знають молитву «Отче наш». А якщо не всі, то давайте розберемося і значення слова хліба насущного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Як ви думаєте, що означає дай нам хліб, на сьогодні хліб? Хліб ми думали, так як я ще й маленька була, я думала, хліб – це того кожного дня, що ми їмо, так? Але це не так. Давайте прочитаємо, про що говорить нам від Івана 6 глава. Давайте прочитаємо. А Ісус їм сказав: «По правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, а мій Отець дає вам хліб правдивий із неба, бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові». А вони відказали до нього: «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагне. Але я вам сказав, що мене, хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть, бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж бо воля того, хто послав мене, щоб я усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Дуже цікаве значення, так? Але я також не розуміла. Ну, дай хліба, дай нам насущного, дай нам на сьогодні, так? Я розуміла, це той хліб, що мені, щоб я не голодувала, щоб я кожного дня мала хліб на столі. Але хліб насущний – це є Слово Боже, це заповіді Божі, це Біблія, по яким заповідям ми повинні жити. Це хліб нам, святий хліб, це Слово Боже, ми повинні його вчити, ми повинні його розуміти для того, щоб врятуватися. А не так, ми прочитали молитву, набір букв, да, ми прочитали, все, ми помолилися. Ні, це святе Слово, святе Боже Слово, яким ми повинні жити кожного дня, аби ми могли врятуватися. Слава Ісусу Христу! Дякую за молитву. Амінь.